Вітаю вас, брати і сестри! Христос воскрес! Хто не входить дверима в кошару, але перелазить деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух, сказано у Євангелії від Іоанна. І знову промовив Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде». Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні ми розповімо про такі важливі події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. У неділю п'яту після Пасхи про самарянку архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у круглому столі «Соборність в житті православної церкви від соборів древності до собору Української православної церкви у Феофанії». У день пам'яті святого апостола Євангелиста Йоанна Богослова єпископ Тарутинський Аліпій очолив урочисте богослужіння у Свято-Іоанно-Богословському храмі села Красне. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, 18 травня у неділю п'яту після Пасхи про самарянку архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Цього недільного дня церква згадувала зустріч і розмову Спасителя із самарянкою. Обставини цієї розмови надзвичайні для тих часів. По-перше, іудейські закони не рекомендували взагалі розмовляти з жінкою. По-друге, Спаситель звернувся до самарянки, цей народ книжники називали нечистим. Вважалося, що будь-який контакт із самарянами може осквернити. І ось Христос попросив у самарянки води. Та здивувалася його проханню, але Ісус прийшов у світ спасти всіх, а не тільки якийсь один народ. Він пояснив, що якби жінка знала, хто попросить у неї пити, то навпаки сама б попросила його втамувати її духовну спрагу. Христос описав самарянці всю радість і щастя від дотику до води живої. Так образно називається благодать Святого Духа. Хто питиме воду, що я йому дам, каже Ісус, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Зрозумівши, що перед нею так довго очікуваний Спаситель Месія, жінка побігла до міста, щоб розповісти всім про радісну звістку. Бесіда Христа із самарянкою стала першою проповіддю Нового Заповіту перед обличчям неіудейського світу. І в ній полягала надія і віра в те, що світ прийме Христа. За богослужінням в Успенському монастирі піднесли сугубі прохання за мир. По завершенні Божественної літургії архієпископ Сергій звернувся до вірян зі словом настанови і благословив усіх. Цього ж недільного дня, 18 травня, храм мученика Віктора і великомучениці Ірини в селищі Авангард відзначив храмове свято. Божественну літургію очолив настоятель храму протоієрей Петро Гайдук. Церква вшановувала пам'ять святої Ірини, яка народилася в першому сторіччі в родині багатого язичника, але вирішила прийняти святе хрещення і відмовилася від заміжжя. Її хрестив апостол Тимофій, учень святого апостола Павла. Діва сповідувала свою віру перед правителями-язичниками, які за це жорстко мучили Ірину. Але діва зберегла вірність Господу, і він зціляв її рани. Бачивши твердість святої і чудо зцілення, городяни наверталися в християнство. Спочила великомучениця в печері в горах недалеко від Ефесу. В Одеському храмі мученика Віктора і великомучениці Ірини після літургії парафіяни разом із духовенством звершили хресний хід. Віряни молитовно і піснеспівом прославляли подвиг святої, яка стала символом віри і відданості Богу.
Знаємо, що за життя свята великомучениця Ірина дуже багато постраждала, змогла 10 тисяч язичників повернути до святої віри. І, виконуючи свій обов'язок, вона вірила твердо, що стане не тільки невістою Христовою, але і зможе спасти свою душу і інші душі також. Тому я щиро бажаю, щоб і ми, православні люди, твердо несли свій хрест і за все дякували Богу. І молили Христа Жизнодавця, щоб і Він нам дарував як в земному житті перемогу над гріхом, так і в дальнішому Царство Небесне. Христос воскрес!
З благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела 21 травня, у день пам'яті святого апостола та євангелиста Іоанна Богослова, єпископ Тарутинський Аліпій очолив божественну літургію у Свято-Іоанно-Богословському храмі села Красне. За богослужінням традиційно підносилися палкі молитви за мир, До Господа та його великого угодника, святого апостола Іоанна Богослова. Крім єдиної пророчої книги Нового Заповіту Апокаліпсису, апостолом Іоанном були написані Євангелія і три послання, адресованих усім християнам. У творіннях Іоанна Богослова основна думка про любов. Любов від Бога, і всякий, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Тому Іоанна Богослова називають апостолом любові. На завершення богослужіння в тезоіменитому Краснильському храмі єпископ Аліпій привітав гостинних мешканців села з престольним святом і побажав миру, любові до Бога і ближнього, здоров'я та спасіння душі. 22 травня у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси звершили урочисту божественну літургію на честь свята перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця, улюбленого святого мільйонів вірян у всьому світі. Богослужіння очолив настоятель собору протоієрей Іоанн Желіховський. Приділ нижнього храму Свято-Успенського кафедрального собору освячений на честь святителя Миколая Чудотворця, покровителя моряків і мандрівників. А богослужіння звершили у верхньому просторному храмі, де на молитву зібралося багато парафіян. Православна церква вшановує пам'ять святителя Миколая особливими піснеспівами не тільки 19 грудня та 22 травня, а й кожного тижня щочетверга. Святитель Миколай багато чудес звершив під час земного життя, а ще більше він звершив чудес, коли відійшов на небо. Святитель Миколай Чудотворець стоїть перед престолом Творця і допомагає з Божого благословення людям, які потребують допомоги і звертаються до нього.
Святий Ніколай протягом багатьох століть спонукає нас до святості, до слідування його прикладу, вірності Богу в любові, в вірі та надії. Отже, вшановуючи пам'ять святителя Ніколая сьогодні, і будемо намагатися слідувати його прикладу, любити Бога, любити ближнього, не на словах, а на ділі, так як робив це святий.
З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у круглому столі «Соборність в житті Православної церкви від соборів древності до собору Української православної церкви у Феофанії». Захід відбувся 20 травня в Київській духовній академії, був присвячений 1700-річчю Першого Нікейського Вселенського собору і третій річниці собору Української православної церкви у Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії.
Очолив роботу круглого столу предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Архієпископ Арцизький Віктор виступив із доповіддю на тему «Відродження мироваріння в Києві». Нагадаємо, 2 роки тому, 10 квітня 2023 року, у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії, де розташована резиденція предстоятеля УПЦ, було звершено чин мироваріння, який очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Миро було освячено за божественною літургією у Великий Четвер. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, протоієрей Максиміан Погореловський взяв участь у роботі круглого столу депутатської комісії Одеської обласної ради за духовність, моральність і здоров'я Одещини. У заході також взяли участь представники різних релігійних конфесій регіону. Обговорювались актуальні питання взаємодії між церквою, суспільством і органами влади в умовах сучасних викликів. Депутати висловили щиру подяку за багаторічну духовну просвітницьку діяльність, за сприяння міжконфесійному діалогу, постійні молитви за мир в Україні і Одещині. Особливо підкреслили неоцінений вклад релігійних організацій у гуманітарну допомогу нужденним, підтримку Збройних сил, реалізацію благодійних і соціальних ініціатив у воєнний час. У Єрусалимському храмі Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря відбулася виставка робіт фіналістів міжнародного конкурсу дитячої творчості «Пасхальне сяйво». Конкурс засновано з метою підтримки талановитих дітей та створення умов для їхнього творчого і інтелектуального розвитку. Міжнародна виставка «Пасхальне сяйво» об'єднує дітей із різних країн. Уже 31-й рік поспіль триває цей масштабний мистецький проєкт. Цьогоріч на конкурсі представлені роботи дітей, які наразі перебувають не лише в Україні, а й у багатьох країнах Європи, проте завдяки підтримці рідних і вчителів їхня творча діяльність триває. На виставці було представлено 300 дитячих творів, близько 100 з яких відзначені дипломами. До експозиції увійшли роботи, виконані в різних матеріалах і техніках: акварелі, гуаші, графічні роботи, ляльки, вітражі, паперопластика, декоративні композиції. Організаторами міжнародного конкурсу спільно з Одеською єпархією виступили Одеська обласна рада миру, Одеська міська рада, міська художня галерея.
Святитель Димитрій Ростовський говорив: «Заздрість – причина всякого зла, всьому ж доброму ворог. Через заздрість Каїн убив Авеля, Ісав переслідував Якова, Саул гнав Давида, і незліченна безліч зла через заздрість твориться у світі. Заздрість і ненависть зачиняють небо, засліплюють розум, затьмарюють душу, обтяжують совість, засмучують Бога, висилають бісів. Той, хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде», говорив апостол. Отже, будь вдячний за своє становище, дароване тобі від Бога. Тримайся того, що дав тобі Бог, і не заздри тим, хто більший за тебе благополуччям і честю. Наділених честю від Бога і від людей, і ти шануй, і відповідаючи їм, будь привітним і покірним. Не забирай заздрістю в того, кому Бог що-небудь дарував, і не захоплюй із гордістю собі, бо ніхто не може нічого дістати собі сам, якщо не дасть йому Бог, бо всяка влада й честь від Бога. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 25 травня неділя про сліпого, у середу 28 травня віддання свята Пасхи, у четвер 29 травня Велике дванадесяте свято Вознесіння Господнє, у п'ятницю 30 травня пам'ять праведного Іоанна Одеського, мощі святого спочивають у Свято-Успенському кафедральному соборі міста. У неділю 1 червня пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, також пам'ять благовірного великого князя Володимира Мономаха і пам'ять одеського святого великомученика архієпископа Онуфрія Гагалюка. Про ці та інші події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Христос Воскрес!